Слава Ісусу Христу! Дуже скоро ми вже будемо святкувати свято на честь архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, а також це свято є посвячене на честь наших ангелів-хоронителів, яких ми отримали у таїнстві святого Хрещення. І хотіло бися пригадати нам про потребу завжди призивати свого ангела-хоронителя на допомогу. Ми так звикли десь трохи малим діточкам нагадувати про те, щоб вони молилися до своїх ангелів-хоронителів. Але коли ми підростаємо, стаємо дорослими, то інколи ми опускаємо цю важливу молитву до нашого ангела-хоронителя, особистого нашого духовного опікуна, який нами опікується, який нас провадить, який нас охороняє від небезпек для душі і для тіла. Один священник розповів таку історію. Одного разу його запросили висповідати одного хворого, вмираючого чоловіка, який жив у такому невеличкому поселенні, до якого потрібно було діставатися через такий невеликий лісок. І от він приїхав, вже було над вечором, приїхав, прийшов до цього чоловіка, висповідав його, уділився ті таїнства. І вже перед тим, як йти, той чоловік до нього звернувся з таким проханням, каже: «Отче, я би просив вас, бо більше не маю кого просити, передати оцю суму грошей моїй родині, тому що вони є в потребі, а я призбирав цю суму грошей і знаю, що, напевно, що Господь мене покличе до себе, і тому хотів би вас попросити, щоб ви цю суму передали моїм родичам». Священник не дуже охоче, але погодився, тому що розумів, що це є небезпечно перевозити ті кошти, а сума була немаленька. І от він помолився і вирушив у дорогу. Щасливо, з Божою допомогою він дістався додому, опісля передав ті кошти тим людям, і все сталося якнайкраще. За деякий час того священника знов запросили на сповідь в те саме поселення до іншого важкохворого чоловіка. І от коли він прийшов сповідати, той чоловік розповідає йому, що має тяжкий гріх, тому що хотів вбити одну людину, яка була досить багатою і заможною. І от коли він вже запланував собі це вбивство, підійшов додому того чоловіка і побачив, що в нього є священик, який його сповідає. Священик перепитав, коли це було. І той йому сказав, і священик каже: це, це ж був я, я сповідав того чоловіка. І той чоловік каже: так, отче, ви його сповідали, і коли я побачив, що той чоловік передає вам цю велику суму грошей, то я вирішив вас вбити, тому маю тяжкий гріх. Я запланував це вбивство.
Але що вам завадило це зробити? Запитав священик. Каже, завадило те, що коли ви вийшли з дому, то ви були не один. З вами були, ззаду вас йшли дві постаті у світлих одежах, і вони невідступно з вами йшли через цілу дорогу. І я не наважився підійти до вас і зробити цей тяжкий гріх. Той чоловік щиро покаявся у тому своєму грісі, у грішному житті, і примирений відійшов до Господа. А священник ще раз звернувся з подякою до ангела-хоронителя свого і до всіх небесних сил за те, що вони оберегли його у цьому такому важкому випадку, коли він міг втратити своє життя. Тому на цьому прикладі ми можемо переконатися, дорогі друзі, що ангели Божі, вони є завжди невідступно у нашому житті. Вони не залишають нас навіть у моменти, коли ми впадаємо в тяжкі гріхи. Вони борються за нас, за наше спасіння. Вони молять Господа Бога про ласку покаяння для нас. І більше того, вони є з нами не тільки тут, у цьому земному житті, але вони допомагають нам перейти місток смерті і супроводжують нас до Божого суду вже у вічності. І на Божому суді будуть у нашій книзі життя вишукувати ті добрі діла, те наше щире покаяння, щоб ми могли оправдатися, щоб ми не були засуджені. Тому пам'ятаємо завжди з вірою, упованням молитися до свого ангела-хоронителя, до всього небесного світу, який у тій невидимій боротьбі за спасіння людства і за спасіння кожної людини. Нехай наша щоденна молитва буде завжди звернена, окрім Господа, Пречистої Діви Марії, так само до свого ангела-хоронителя, який нас супроводжує, який хоче нашого порятунку і нашого спасіння. Амінь.